Рівненський обласний протипухлинний центр ще от славився таким явищем, як побори. От, власне, на сьогодні чи можемо почути про такі випадки?
Ну, в цьому нічого нового. Це ще такі пережитки, знаєте, пострадянської системи, взагалі в системі охорони здоров'я України. І у нас, на жаль, теж були ці елементи. Але те, що я вже починав все говорити, коли певні категорії лікарів, коли перетворюють ці відділення в окремі князівства, і вони вже собі можуть дозволити багато речей, бо вони вже тут думають, що вони вже тут все, цар і Бог. Ми це знали, ми це розуміли, і я категоричний поборник цих речей на всіх етапах своєї роботи в інших лікувальних установах, тому що це, ну, в 21 столітті це нонсенс, і це треба викорінювати. І це треба викорінювати. Тим більше, що в такій ситуації важкій, зараз економічній, з тою бідою війною, яку ми маємо в державі Україна. Тому наше кредо вже багато років таке, що дивіться, ми маємо надати якісну медичну допомогу пацієнту. А більшість пацієнтів в державі Україна, я сам особисто з тим стикався, хоче людина подякувати в тій чи іншій формі, вона це зробить. Але це має бути добровільно. І це тоді нормально. І тоді воно приймає якісь якісні такі людські форми відносин між пацієнтом і лікарем. Щоб це не було у вигляді вимог і там доведення якихось сум і цифр. І знаєте, ну, лікувальний заклад – це не супермаркет, і цінники бути не може ні в якій формі, ні категорично.